Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Ворог на нашій землі, і ми маємо захищати і захистити Україну. Я закликаю зараз чоловіків прибути до пунктів територіальної оборони своїх міст. Територіальна оборона має бути негайно забезпечена зброєю, засобами комунікації, дронами, пальним, запасами речового, харчового і медичного забезпечення, протитанковими засобами. Всі мають поступити в розпорядження воєнного керівництва, виконувати накази командування. Дисципліна і порядок – важливі умови для ефектної і ефективної боротьби. Сьогодні в кожного українця лише один прапор – наш національний, синьо-жовтий. І хто не в строю, має бути надійним тилом для нашої армії. Зберігати спокій, не панікувати, не поширювати російські фейки і не падати раніше, ніж почнуть стріляти. Допомагати тому, хто не може сам про себе подбати. Це єдиний шанс вберегти Україну, найкращу країну в світі. Слава Україні!
Героям слава!